Слава Богу, що ще наш дух співає, а плоть вже не бирує, ні? Які ми люди, ні? Все навколо, яке є, воно нас тисне, на нас впливає. Але зато саме головне, що Бог ніколи не міняється. Чи міняється? Деколи ми знаємо казати, який Бог великий, сильний, підтримує. Та хіба то треба говорити? Ми слабі стаємо, ми немощні, безсильні, а Він ніколи не міняється. Він нас хранить, зберігає, тому що Він покликав нас, дав нам таку дорожку, щоб ми йшли за Ним. І тому є за що дякувати Богу, чи ні? Даже за нинішній день, який ми маємо, можливо, десь маленько тяжко, тому що ми в плоті живемо, але прийде момент, коли і та плоть перестане боліти, ні? І ми водворимося у вічне царство і будемо з Христом. Я думаю, у нас усіх є подяки, чи ні? За що? За те, що тепло? За те, що ми є на цьому місці, що ми можемо слухати Слово Боже, можемо разом помолитися, можемо прославити Бога. Бог сотворив до нас такий добрий час, так що є за що дякувати Богу. І тому я б хотів звернутися до Слова Божого. Ну, у нас і нужди є, правда? Є в нас нужди, переживання, ми будемо молитися за наших рідних, близьких, дітей, внуків, чоловіків, жінок, які ще не пізнали Бога, за наших сусідів, наш край, за народ Ізраїля, за всіх будемо молитися, то поки Бог дає нам дихання. Я читаю Слово Боже, ми зараз будемо молитися, де написано і так, колись апостол Павел говорить такі слова. «Поэтому и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя, запинающее наш грех, с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника совершителя веры Иисуса, который вместо предназначенной ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление, и воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем над собой такое поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими, вы еще, тобто мы с вами, еще не до крови сражались, подвизаясь за що? Проти гріха». От само тяжко мені і вам подвизатися проти гріха, чи ні? Але я дякую Богу, що є тот, який побідив гріх, чи ні?
Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який був розп'ятий, умер і воскрес, і сьогодні являється ходатаєм перед Отцем Небесним. Але Слово Боже і не лишає нас, щоб ми не маємо щось зробити. І тому я би хотів прочитати ще такі слова, де Бог говорить до пророка, до Еремію і через Еремію. Ми много раз чуємо ті слова, і Слово Боже говорить такі слова. Так говорит Господь: остановитесь на путях ваших и рассмотрите, расспросите о путях древних, где путь добрый, и идите по нему, и найдете покой душам вашим. Но дальше написано, що вони сказали, підемо чи ні? Передо мною брат казав, що не треба щось споминати старое. Бо, каже, вони думали, що то то? Прийшов Христос, умер, його не є. То був той момент їхніх мишлень. Але чогось Бог говорить до народу свого ізраїльського, говорить до мене, до всіх нас, де каже так: «Остановитесь на путях ваших и рассмотрите, и расспросите о путях древних». Який то путь древній, цікаво. Я думаю, вже путь, який був тот, древній для народу ізраїльського, то був тоді, коли Бог, як казав, я сильною рукою вивів вас із печі єгипетської, із рабства. Написано, що не силу свою, не якимось могуществом люди вийшли відтам, але по милості Божій Бог їх вивів, чи ні? З нами так сталося, чи ні? Ми дуже файні були, ми були далеко від Бога, ми не знали Його. Але по милості своїй Він коснувся нашої внутрішності. У нас усе помінялося, і ми прийняли Христа як лічного Спасителя, і як Слово Боже каже, у наше серце злився Дух Святий. І давайте вспомнимо ті дні, які ми були тоді, коли ми пізнали Бога. Хто був більший, хто був менший, хто був файний, хто не файний, яка церква була Христова. Вона була свята чи ні? І коли ми прийшли на собрання, то були всі святі, а через рік стали грішні всі. А чому стали не такі, як треба люди? Я думаю, що тут написано, що остановись, Олексо, Іване Петре і всі на дорозі своїй, і вспомни, як ти прийшов до Бога, і як Він тебе привів.
І тому проблема є у мені, коли я вас не розумію, коли ви для мене чужі стаєте, коли я не можу відчувати вас близько, що ви мої браття і сестри, що я з вами не можу говорити ми лестницю в Гарадичами йти в небо, щось не такий путь, що сталося, іду по дорозі, щось хтось мішать, все мені заваджать колись. Що сталося? Значить, мій путь. В Слові Божому написано, що кожної людини в очах його путь кажеться правильний. А який кунець його? Подивімося на себе, на своє внутрішнє состояние, які ми були. Ми радувалися, ми лікували, ми йшли на собрання з радостю. Нам не треба було казати, прийдіть на собрання. Ми бігли, ми позирали на годинку, дивилися, коли вже буде то собрання, щоб мені прийти, помолитися, прославити Бога. Такий наш путь був первоначальний, як народа ізраїльського вони йшли. Но прийшов час, пустиня, різні обставини, і люди не виділи, що з ними був Бог. Всі ми могли ізраїльтяни видіти Бога, чи ні? Вони його виділи кожен день чи ні? Як ви вважаєте? Кажіть мені, ви читаєте Біблію. Виділи його кожен день і кожну ніч? Та й виділи. Ночью йшов столб огняний, а днем столб, який облачний. І в тій всій присутності великого Бога вони гнівили його. Казали, нам ліпше було в Єгипті, там був чеснок, там було то, чому, що сталося? Люди не виділи славу Божу, вони не виділи будущність, де Бог казав, ета земля буде для вас. Вона обетована Аврааму, Ісаку, Якову він ходив. І Бог каже, то твоєму наслідству буде. Дорогі друзі, ми читаємо Слово Божому, де Христос каже, да не смущається серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця моєго обителі мало. Я йду готовити. О, як приготовлю та прийду. Там не так написано. Написано, що много. І всі, хто пожелає йти за Христом, вони будуть із Ним. Але, к сожалению, деколи треба мені і вам подивитися на свій путь начало, коли Бог мене покликав, я був інакший. Моя внешність була інакша, моя внутрішність, все помінялося. Але з течением времени, можливо, я народ ізраїльський узяв і говорю, вже мені погано, вже мені треба інакше, інакшу форму одежди, інакше вдітися, мені треба виділитися, дорогі християни. Нам треба виділятися внутрішньо, нам треба мати общення з живим Богом, нам мати треба помазання, називатися п'ятдесятником, баптистом, яким то мало того. Ми з вами діти Божі, і Христос сказав, я не називаю вас рабами, називаю друзями. Чому? Тому що раб не знає, що робить господин, а я вам відкриваю як друзям, І Христос відкривав учням своїм, говорив у будучності, вони не розуміли. Але Він каже, але прийде Дух Святий, який зійде на вас, який буде у вас, Він вам напомнить, Він наставить, Він вас не лишить, тому що Він буде з вами, в яких би ви обставинах не були. І читаючи Слово Боже, ми знаходимо різні обставини життя. Даже сьогодні було сказано за того чоловіка, який спокійно спав, а завтра його мали вести на казнь. Що сталося з тобою, Петро? Неужели ти так устав? Він був спокійний. Він знав, що він є у руках Ісуса Христа, що би його не встрітило на землі, тому що Христос йому колись сказав, ти не знаєш, яку смертю умреш, але він зрозумів, що би його не встрітило, він знає, життя на землі закінчиться, але є вічність. Но, к сожалению, де Бог говорить до народу ізраїльського, і в другому місті каже ще такі міста, де каже, ви викопали собі водойоми, які не тримають, ви істочник води залишили. І тому сьогодні мені і вам, де мій істочник, де мій водойом, де мої мислі і движення, чим я зайнятий, дорогі друзі. Сьогодні було сказано, що ми, може, чекаємо, коли Христос прийде, які знамення будуть. Він прийде за готовими. Може сьогодні, може завтра, може через 50 років, може мені треба буде і нам усім, які тут стоїмо, уже лячи в землю і там чекати трубу Архангела і голос Божий, і встати з землі. А може треба буде живими помінятися. Саме важне мені і вам то бути готовим, правда? Тому що написано, одно береться, друге оставляється. Не тому, що Бог хоче лишити когось, Він хоче всіх. І тому Він сказав, прийдіть до мене всі, отружденні, обремененні, і я успокою вас. Прийдіть до мене, візьміть іго моє, візьміть нагрузку, ви не самі її будете тягнути, я з вами потягну, тому що його іго нагрузка, вона легка. І Христос сказав, хто може бути проти вас, коли я за вас? Даже в таких обставинах, як сьогодні, коли наша плоть знемагає, коли й душно, і всяко, ми переживаємо, то нормально все. Ми б хотіли, би було ліпше. Але сьогодні брат казав, коли кинули там, де був мороз 40 градусний, а там все топило. А нам би треба тепер мороз, чи ні? Хочете, бо мороз прийшов на землю?
Я думаю, не треба, тому що всі сади, наші огороди, вони пропадуть. Бог знає і заботиться, дає все в своє время, а нам треба бодрствувати, ходити перед Ним і славити ім'я Його, і провірити свої дороги. Чи та дорога, де Христос сказав: «Я путь, истина и жизнь, і ніхто не приходить к Отцу, разве через мене». А Христос пройшов ту путь, яку? Трудності, проблеми, переживання, били і здівалися над ним, гонили, і написано, що іспитан во всьому, кроме гріха. Слава Богу, що Він устояв твердо, Він завершив той путь, на який прийшов, для того, щоб я і ви мали свободний ход в вічне царство. Бог для нас усе зробив. А далі діло за Олексом, за Василином, за Марійку, за Оксану, за всіткими нами індивідуально дорога за нами, тому що Бог все зробив, а далі все віддав у наші руки, і тому тот путь, який ми вибрали, хай Бог збереже кожного, щоб ніхто не впав в кінці, щоб хтось на півдорозі не остановився. І тому ми маємо можливість молитися, славити Бога, просити милості в Нього, а Він той, який любить і милує. Амінь. Що робимо? Дякуємо Богу. Давайте щиро подякуємо за милість, за мирне небо, за все, що Він дає, і за то сонечко, і за то дощ, і за поля наші, і за землю, яка дає, і за нашу одежду, имея одежду пропитания, будем довольны, а желающие обогащаться впадают в различные искушения. І тому написано: ищите прежде всего царство и правду, остальное приложится. Не тому, що буде з неба падати, Бог тобі дасть сили, укріпить, подержить, землю твою благословить, якщо ми будемо шукати общення з живим Богом. Богу слава повіки. Господь, вмісті з народом Твоїм, я дякую Тобі за сьогоднішній прекрасний день, за день спасіння, Господь, за те, що Ти відкрився нам і ми пізнали Тебе як лічного Спасителя. Слава Тобі! Дякую Тобі за кожного, хто присутній на цьому місці, а за тих, хто не зміг прийти по состоянню здоров'я, по старості, благослови їх вдома, укріпи Духом Святим і силою своєю, подержи благодаттю. Дякуємо Тобі за молодь, яка перед нами є, Господи. І злей на них і на нас силу Духа Святого, щоб Твоє помазання пребувало на нас, і ми славили ім'я Твоє.
Поможи кожному із нас, мені і народу Твоєму, продивитися свою стежку й дорогу, зглянути в Слово Твоє святе і зрозуміти, що я і Твій народ, ми маємо бути світом і соллю, і внутрішність і наружність наша має відповідати Тобі, Господь, тому що Ти прийдеш за народом своїм, за церков'ю своєю, за ту, яка, Господи, подимає лице своє, можливо, і збита, і зранена, змучена, но Ти сказав: покажи мені лицо Твое, дай мені услышать голос Твой, ибо голос сладок, лицо приятно, это церкві Твоєї, за якою Ти умирав. О, Ісус, благослови кожного, хто однажды вступив в завіт з Тобою, укріпи силою Духа Святого, а хто упав, підніми, хто ушов, наверни. Господи, ми дякуємо Тобі за всі благодіяння, які посилаєш для нас. І поможи цінити тим часом, Господи, збиратися разом, славити ім'я Твоє, і сповнятись Духом Святим, і радуватись у спасенні, тому що то временно є пройде. Боже, буде такий момент, що будемо сожалівати, но пізно буде. Але сьогодні время благоприятне і день спасіння для кожного. І тому несемо на руках молитви наших чоловіків, жінок і дітей, близьких, знайомих, наш город, сусідів наших, які ще не знають Тебе, Господи. Коснись їх Духом Святим і силою своєю, а нас, пізнавших Тебе, дай нам проснутися, Господь, підняти свої очі в небо і просити милості, і шукати живого общення з Тобою, тому що поток Твій полон води, і Ти хочеш, щоб ми пили з нього і жили, і приносили плод. Господи, Ти знаєш кожну душу, укріпи й подержи, также благослови наш край, країну нашу, останови то кровопроліття, помилуй нас, Господи, не лиши без милості, благослови народ свій Ізраїль. Я знаю, що Ти його защита і помоч, і на Тебе наша надія. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани. І надальше, якщо продлиш наше життя, дай нам приходити на зібрання, разом славити Тебе, величати, тому що Ти достоїн слави, величия. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай На кожний день і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но избав нас от лукавого, ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа.